Ой. Як так? Скажи, як так можна?
Чекай, ще не почався матч.
Ти думаєш, по-іншому буде?
Ти що, репетируєш програш Динамо чи що? Я тебе прошу, з кимось турками грають, навіть як назва?
Самсун Спор.
Самсунг, прошу дуже. Що може з ким? З Хуавеєм будемо грати. Там дві команди в Туреччині, Фенербахче, Галатасарай, все. Я тебе прошу, все нормально зараз, ну, виносимо той Samsung і все, їдемо потім розривати Епіцентр.
Я от думаю, що от пару матчів по четвергам, а далі тільки по суботах і неділям будемо грати.
Весною, так?
Да.
Дивно. Я думав, цей рік рік Динамо буде.
Тобі вже достатньо, бачу. Ти собі чаю завари. А чого так рішив, до речі?
Ну, так десь ні одного матчу не виграли і в лізі конференції грають. Я думав, їм і далі так буде перти.